Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, просив підписник зробити огляд мого станочка. Станочок марка ТВ-320. Що по ньому сказати? <laughs> ТТХ є в інтернеті. І так як я теж шукав станка, дивився ТТХ в інтернеті. Тут патрон, правда, стоїть вже не 180, на нього вроде 180 йде, а тут вже йде 200. Точу на ньому все, що мені треба. Я там не майстер по токарній справі, але батько майстер. Ну, помаленьку вчуся. Різьбу ще не вмію нарізати, а так вже деякі деталі точив до трактора, я саморобно робив теж там всякі штуцера, болти, шпильки, коліна там до патрубків воздушних, ну, це фільтри грубої очистки робив. Ну, все обточував, на ньому все воно працює. Що можна про нього ще сказати? Виключатель вже на кнопках зроблений, це я так купляв вже людини, він вже переробив на кнопках. Назад, стоп, вперед. Фартух, тут ділення йде одна сота, а тут 1/10 міліметра подача фартуха вперед і продольна і поперечна. Бабка не його рідна, але підігнана нормально. Вали точив, все нормально, проточується, питань немає. На 380 підключений, масляний насос знизу. Були з ним проблеми, але відремонтував і все працює. Масло подається звідти на шпіндель. Тут стоїть не подшипники, а втулка на шпінделі. Тут і ззаді. Шестерні переставляються, якщо виставлений вроде шаг 1,75. Якщо ніде не треба підбирати, треба зробити болта і гайку, можна собі спокійно нарізати. І гайку, і болта. Ну, ось такий обзорчик. І такий. Ну, доволі мені сподобався. Трошки більше, ніж ТВ4, там, і чим ці ж, трошки більше, ніж школьні. Ну, так можна навіть сказати, набагато більше, ніж школьні. Але мого знайомого є і школьний, і він на ньому каже, що робить все, що треба.
Якщо добре не знаєш токарної справи, то можна і ТВ-4 взяти, там штуцера виточити, болта туди-сюди. Може навіть якусь і очку виточити. А тут вже, ну, такий тут більше можна якогось великого до комбайна я проточував. Шківа робив, виготовляв. Дуже дорогі були, то мусив робити щось своє. Реставрувати, можна так сказати, реставрував. Ну і все. Трошки десь масло біжить, ну десь тут, мабуть, з бабки, але масло, уровень завжди повний. Тут теж є нормально, там теж масло все тримає. Ну десь миєш його тут трошки, прибираєш і змащуєш, може збігає із-за того. Ось такий. Що конкретно зняти, пишіть в коментах, буду відповідати. А так, станком задоволений. Так. Ну що ж, тоді відео закінчуємо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.